Цікаво буде обговорити, навіть послухати це обговорення, але мені от цікаво, чи погодились би ви одягнути таку футболку, де написано «Я ухилянт». Можливо, ви бачили, можливо, ви не бачили, то я вам скажу, що є такі футболки, їх дуже інтенсивно розкуповують, і дехто одягає, записує відосики і цим навіть хизується. Отже, черговий тренд в інтернеті, який межує з російським ІПСО. В Україні почали продаватися речі з написом «Ухилянт». Йдеться про, як про футболки, так спідні, так і про чашки, брелки, нашивки і багато іншого. Ті, хто таке виробляє та купує, називають новий тренд лише жартом, але більшість користувачів мережі це неабияк почало обурювати. Зокрема, в коментарях можна знайти чимало звинувачень у тому, що ті, хто одягає подібні футболки чи купує подібний товар, працюють саме на ворога. А найбільше відео з жартами про так званих ухилянтів, звісно, є у TikTok. Там навіть створили спеціальні звуки та пісні для відео про втечу за кордон. Давайте послухаємо одним з них.
Ухилянт! Ухилянт! Рано вранці я піднявся, каву смачну заварив, потім вийшов погуляти, я ніколи так не жив.